Добрий день! Я Тяглий Сергій Васильович, завідувач відділення нейрохірургії клініки VITACENTER, лікар вищої категорії, кандидат медичних наук, доцент Запорізького державного медичного університету. Дуже часто наші пацієнти задаються питанням, коли ж все-таки звертатися до нейрохірурга? Основними показами для звернення до нейрохірурга є слідуючі симптоми. Це затяжний головний біль, порушення зору, порушення мови, шум і зниження слуху, це судоми в кінцівках, напади втрати свідомості, зниження пам'яті, когнітивні розлади. Це біль в шийному, грудному або поперековому відділі хребта, біль, яка віддає в ніжні кінцівки, коли виникають заніміння нижніх кінцівок, порушення функції тазових органів та ще деякі із них. Згідно положенням в нашій клініці, пацієнти із скаргами, які були зазначені раніше, вони звертаються до лікаря-невролога, який, вивчаючи їх медичну документацію, дані обстеження, анамнез, клініку, він направляє пацієнта на консультацію до нейрохірурга. Нейрохірург, маючи всі дані обстеження, вирішує, потрібно чи не потрібно оперативне втручання, який об'єм. Якщо це все зробити вчасно, то пацієнт дуже швидко одужує і виходить на амбулаторне лікування. Для діагностики захворювань периферичної та центральної нервової системи в клініці VITACENTER присутні сучасний 64-зрізовий комп'ютерний томограф, можливість проведення електроенцефалографії, ехоенцефалографії, рентгенографії. Всі ми знаємо, що інсульт зайняв перше місце серед всіх захворювань, навіть опереджуючи інфаркти міокарда. І якщо пацієнт з втратою свідомості, з транзиторно-ішемічними атаками, з гострими порушеннями мозкового кровообігу своєчасно попадає до нейрохірурга, проходить інвазивні методи обстежень, як ангіографія, яка є в Вітацентрі, сучасний апарат, і ми діагностуємо аневризму, ми діагностуємо мальформацію чи навпаки звуження судини, то завдяки роботи ендоваскулярних нейрохірургів цього пацієнта можна спасти. Шановні наші пацієнти, підсумовуючи вище сказане, коли у вас виникають скарги на головний біль, на судоми, на заніміння кінцівок, верхніх, ніжніх, порушення функції тазових органів, болі в хребті, Будь ласка, звертайтеся до нейрохірургічного відділення VITACENTER, де вам щоденно буде надана висококваліфікована допомога в установленні діагнозу і вирішенні питання вашого лікування. Тут працює професіональна команда лікарів-нейрохірургів.